Салют, мої глядачі. Сьогодні мені прийшло дуже цікаве запитання, як вирішити проблему псоріазу. По-перше, на це питання потрібно ширше глянути. Проблема будь-якої хвороби, вона ховається або в підсвідомості, або в нашому харчуванні. То воно на 50 на 50. Якщо проблема не в психосоматиці, то значить проблема в тому, що ви їсте не то. Правильне харчування може вирішити будь-яку вашу проблему. Буквально за декілька місяців у мене є продукт, який вже за півтора року, так би мовити, дав дуже багато позитивних результатів. Він 100% працює, 100% результативний, і я хочу, щоб ви попробували, щоб ви вирішили свої питання. Пишіть до мене, я вам відправлю продукт. Позбудетеся, допустимо, у вас є проблема псоріаз, проблема там з вітіліго, якісь шкірні, кісти і будь-які питання ви зможете вирішити завдяки продукту, який я пропоную. Продукт повністю натуральний, якісний, сертифікований, повністю чистий, немає ніяких побічних ефектів, немає синдрому відміни, немає взагалі нічого, нічого шкідливого там. Вживають і жінки, старші люди, і діти, і вагітні, годуючі мами. Продукт дуже сильний, дуже сильно діючий. Я рекомендую для початку людям приймати його в маленьких дозах, там 1/5 капсули, залежно від стану запущення організму. Далі вже виходити на одну капсулу більше не потрібно. В випадку, якщо у вас там вже такі суперсерйозні нагрузки, ви там чи спортсмен, у вас дуже відповідальний день, дуже загружений графік, і вам потрібно енергії на весь день, тоді ви можете дві капсули, це вже буде супер ефект. От, так що звертайтеся до мене, я вам відправлю чуть-чуть, ви попробуєте, ефект буде зразу. Хто там думає, що якісь порожняки, відгуків ціла уйма, просто стільки, скільки хочеш, на будь-які теми. Люди того питання позбулися, настільки класно отримали результати, що вони навіть записують відео. Плюс, кому цікаво заробити грошей, на тому дуже класні гроші можна заробляти. Буквально за декілька місяців я вам від А до Я розпишу, як ви можете вийти на дохід, допустимо, $2000 в тиждень. Якщо вам така тема цікава, ви пишете мені, і ми складемо стратегію, виберемо ваші сильні сторони і будемо працювати. Що ще можу сказати? Скажу, що я спеціаліст в області клітинного харчування. Я проходив академію по клітинному харчуванню, я нутриціолог. Також я натуропат. Я слідкую за всіма розробками в області здоров'я, в області харчування. Дуже добре в тому знаю, я вже 12 років. Поки що з 19-го року я зрозумів, що без інтернету нікуди, і зараз я працюю в інтернеті. Я сам то роблю і можу навчити вас. Хто хоче заробляти гроші, чи хто хоче вирішити будь-які питання по здоров'ю, пишете мені, І ми з вами починаємо працювати максимально швидко і ефективно досягаємо результату. Що можу ще сказати? Не тратьте свій час і не тратьте гроші на всякі дурниці. То, що я зараз знайшов, то є саме ліпше зі всього, що взагалі то мені зверху, видно, за мої якісь заслуги Бог послав такий сильний продукт, такі знання. І я хочу допомагати людям, як фізично, так і психологічно, щоб люди були здоровими і щасливими. Я маю достатньо знань, щоб люди досягли результату, і я можу гарантувати результат. У вас є якісь невирішені запитання, то звертайтеся, буду радий відповісти в будь-який час, з 10 ранку до 10 вечора, далі вже можете мені телефонувати, я відповім вам, будемо йти до результату. Будьте здорові!